Житомир знову у скорботі. В останню путь провели загиблого 41-річного захисника батьківщини Олександра Головатюка.
Саша народився у місті Кам'янці-Подільському, але коли він був ще зовсім маленьким, сім'я переїхала до міста Житомира. Олександр вступив до першого класу загальноосвітньої школи номер 1. В цій школі він і закінчив 11 класів. Нині це ліцей номер 4.
Після закінчення школи з золотою медаллю Олександр вступив до Житомирського автомобільно-дорожнього фахового коледжу, де опанував спеціальність у галузі комп'ютерні науки.
Але після того він вирішив підвищити свій фах і змінити трішечки напрямок, і його цікавила історія, його цікавило право, тому він обрав професію юриста і отримав вищу освіту, саме юридичну, у Міжрегіональній академії управління персоналом.
Він любив точні науки, фізику та математику. Таке захоплення переросло у зацікавленість до технологій, а згодом і в професію. Олександр працював автомеханіком і діагностом у різних містах України.
Він працював у Києві, він працював у Житомирі, він мав дуже багато друзів, але найбільшою його любов'ю життя це була його матуся, тому що вона його виховала, викохала, вивчила і благословила у доросле життя. І він був єдиною і надійною підтримкою для своєї матусі.
Його мати багато років працювала в освітній галузі. Для Олександра вона була взірцем, еталоном людини, що вміє по-справжньому любити життя.
Таким він став на захист України. І таким він був серед побратимів. На сьогодні побратими втратили не просто друга, не просто військовослужбовця, який виконував завдання із захисту України, а вони втратили вірного і надійного. Вони втратили високофахового і високовідданого патріота України.
18 червня Олександр загинув під час виконання бойового завдання. Він віддав своє життя заради миру в своїй державі.
Сьогодні ми маємо пам'ятати Олександра Васильовича Головатюка. Ми маємо пам'ятати кожного воїна, який віддав своє життя за Україну.